І так, вітаю. Побув даний пристрій в мене в експлуатації, покористувався я ним приблизно днів 5. І назбиралися певні думки стосовно нього. Придбав я його за 2000 гривень на Аліекспресі. Купуючи його, думав, що зможу грати в ігри і з PSP, і з Dreamcast, бо надивився цих всяких там роликів, що це PSP 2.0, лагає тільки в тяжких іграх. Але спойлер, добре, не буду спойлерити, про це трошки пізніше. В цілому, тут багато як і негативу, так і позитиву. Я навіть не знаю, з чого краще почати, мабуть, з мінусів. І перший мінус стосується, мабуть, конкретно мого випадку, конкретно моєї приставочки, бо я в інших не бачив ні на Reddit, ні на YouTube. Можливо, погано шукав, але в цілому отак. В чому заключається проблема? Якщо натиснути ось, наприклад, на корпус, і бачите, біліє екран, типу, на чорному фоні. Це видно тільки коли на чорному фоні, тобто коли гра широкоформатна і тут якісь кольори, цього не видно. Але ця проблема зберігається навіть якщо тиснути не на сам корпус, а на кнопочки, просто не так добре видно, але коли це не на камеру, в темряві ти граєш, наприклад, в ігри з Денді, і де у вас тут чорні рамочки, це прям мене засмутило, прям дуже сильно. Бо я давно такого не помічав взагалі, мабуть, останній раз це в середині 2000-х, коли всі ходили з кнопочними телефонами. Мабуть, тоді це останній раз я з таким стикався. Ну, це, що стосується якості збірки, це, мабуть, єдиний прям дефект, що стосується саме зборки. От. Але є й інші мінуси. Тепер, що стосується гри в PSP та Dreamcast. Не знаю, в інтернеті там до покупки, в інтернеті я чув думку, що ігри PSP ганяє прям ідеально, є проблеми тільки в важких іграх по типу там God of War і тому подібних. От. А ігри Dreamcast там теж на 99% ігор, типу, йде просто, типу, прям отак. Але що можу сказати? Не знаю, може якось я не так тестував, але в мене так, це іграбельно, але там немає стабільних 60 FPS навіть в Ridge Racer 2. От, тобто там FPS стрибає від 50, 45 і до 60, але стабільних 60 точно немає. Я запускав і на Vulkan, і на OpenGL, можливо, щось не так робив. Знову ж таки, я ділюся просто своїм досвідом. Це не якась там рекомендація, або якщо ви там накатили якусь іншу операційку і у вас там все ідеально, окей. А в мене ось так. І брати цей пристрій задля гри, особисто я задля гри в PSP та Dreamcast я б не став би.
У нього є інші плюси, які все це перекривають. Але ще про мінуси, бо тут ще парочку штук є. Тестуючи ігри PSP та Dreamcast, помітив таку штуку, що консоль прям гріється. Прям гріється і доволі сильно в цих іграх. Звичайно, навантаження йде, немає активного охолодження, і воно гріється приблизно в оцій от частині. Тримаючи консольку, ну особисто я тримаю, в мене хват ось такий, от, а гріється приблизно ось тут. Тобто я не відчував, але якщо взяти ось так, то прям дуже сильно відчувається. Під час гри немає такого прям дискомфорту через це, але сам факт того, що щось не так, щось там гріється, мене, ну, засмутило. Скажу чесно, засмутило теж доволі так сильно. От. Але що стосується гри там, в GBA ігри або в PlayStation 1, так, він буде тепленький, типу, сам девайс, але не прям гарячий і нічого критичного. В цілому доволі швидко, я думаю, звикнете. Нічого прям критичного. Але таке є. Я бачив на Reddit, що люди розкручують девайс, там кудись там термопасту заливають, чи якісь там накладки, щось там, коротше, шаманять, колдують. Можливо, комусь цікаво цим займатися, але точно не мені. І що стосується останнього, як на мою думку, мінуса, при розпаковці я сказав, що тут є ось такий отвір USB-C, ось тут USB-C зарядка, а тут USB-C хост. Я подумав, що це, скоріш за все, для виводу зображення на портативні там монітори або там якісь телевізори. І я помилився. Немає можливості виводу зображення на великі якісь монітори. От. А ось цей хост. І тут ми плавно переходимо до плюсів. І перший плюс – це ось цей от отвір для гри вдвох. Тобто можна під'єднати будь-який, конкретно в моєму випадку це ось такий от геймпад, через кабель USB-C можна під'єднати до консолі і грати вдвох в більшість ігор. Ну, тобто там майже всі аркадки, де є така можливість, ігри з PlayStation 1 я тестував, запускаються вдвох, там Dendy, Super Famicom. Коротше, все це можливо. І це прям круто. І ще мене ще здивувало, стандартні операційки, мабуть, це стосується. Під'єднавши геймпад, його не треба ні налаштовувати, нічого такого. Там є можливість налаштування, можна змінити, типу, мапінг кнопочок на геймпаді, але все одразу запрацювало. Я такий: о, ого, як все круто. Тобто в усіх емуляторах, нормально розпізнавався геймпад, нормально все працювало, і це прям величезний плюс. Тобто можна закинути консольку там в рюкзак, взяти з собою геймпад та USB-C на USB-C кабель, там, не знаю, піти на роботу і там на перерві з кимось грати, або там хтось там в школі вчиться, може в школі, там в вузах цим займатись, з кимось пограти, прям прикольно. Екранчик тут, нагадую, 5 дюймів. От. Цього насправді цілком достатньо, як на мене, для гри, отак от, сидячи поруч один з одним, прям прикольно. Це плюс. Потім, з плюсів, мабуть, ціна. Ціна 2000 гривень, і це навіть ще я завищив її трошки, бо насправді купив я її за 1800 з копійками, там знижки якісь ще були. Ну, коротше, грубо кажучи, в середньому, грубо кажучи, типу $50 коштує даний девайс. І на мою думку, типу, цих грошей він коштує. Типу, тут, беручи його в руки, ти відчуваєш з першого погляду, типу, якість. Ну, в моєму випадку це зіпсувалося цим дефектом екрана, але в інших випадках, я думаю, прям якихось таких претензій, як у мене, не буде до девайсу, і якість тут відчувається. Всі кнопочки натискаються приємно. Навіть R2, L2, які насправді не те, що прям потрібні тут, але, ну, вони доволі зручні. І сам хват зручніший, як на мене, ніж у PlayStation Vita. Я давно не користувався PlayStation Vita, у мене їх було дві штуки, і фатка, і слімка. І я пам'ятаю, що під час тривалої гри в ігри, ну, на PlayStation Vita в мене руки прям втомлювались. А тут якось, не знаю, через що, з чим це пов'язано, може через те, що він якийсь більш квадратний, по-моєму, чим PlayStation Vita. Оці кути. Не знаю. Ну, коротше, просто дуже приємний девайс на дотик, і, не знаючи його ціну, дуже важко прям вгадати її, що це от коштує $50. Ну, чисто по зовнішньому вигляду, не беручи в розрахунок його функціонал. Стіки, як я вже казав в розпаковці, це прям стіки з PlayStation Vita, вони доволі зручні. У мене немає ніяких претензій до них. Так, тут хід дуже маленький, але, ну, нічого страшного, для там всяких аркадок цього цілком вистачить. Потім я хвалив хрестовину і, ну, вона в натурі кайфова, не знаю. Я чув думку, потім дивився ще там деякі огляди на Ютубі, комусь не подобаються категорично такі хрестовини. Не знаю, моя думка, вона дуже зручна. От, ну, що поробиш? У мене ось така от думка, такий я незвичайний. От, кнопочки ці теж мені дуже подобаються, як натискаються, плюс це, що тут не фарба, а, ну, оці літери А, Y, там, X, B, типу, тут вони не пофарбовані, а саме гравіровкою, типу, зроблені, чи як це назвати. Ну, коротше, ви зрозуміли. Хіба що мені не дуже подобаються оці кнопочки, вони такі прям дуже якісь хілі, прям, Не знаю, по відчуттям, якщо прям дуже часто їх натискати, вони можуть там або з'їхати, або щось з ними статись. Сам пристрій трошки торохтить. І я навіть знаю, по-моєму, яка саме ця кнопочка торохтить. Це ось ця FN. В розпаковці я не знав, для чого вона, тепер я розібрався. На неї можна, типу, поставити різні функції, по типу, як у мене зараз стоїть, перехід в режим енергозбереження. Ну, грубо кажучи, тобто виключається LED-підсвітка і консоль переходить саме по потужності, типу, в більш щадящий режим. От. Ну і там різні є, там можна тихий режим, Silent Mode поставити, що просто звук у вас прибирається і тому подібне. Ну, в цілому прикольно і доволі зручно. Тобто можна перемикати, можна налаштувати так, що при вимкненні оцієї кнопочки буде вмикатись Performance Mode, тобто що консолька буде ганяти більш складні ігри, стає вона більш потужною, от, але буде і грітись дужче, і розряджатись швидше, і батарея буде вбиватись, але все-таки така можливість є, і це плюс. Що ще стосується плюсів? В цілому емоції. Емоції прям, не знаю, напевно, це через стандартну операційку. Мені вона здалася прям доволі, ну, комфортною і прикольною. Типу, тут і музичка в головному меню, і, не знаю, все так якось оформлено, прям досить дружелюбно, не знаю. Є search, можна, типу, прям через, типу, саму операційку почати пошук там необхідних вам ігор або ще чогось. Це доволі зручно, ось, типу, тут 7000 ромів, умовно кажучи, і можна будь-який з них знайти по назві. Це зручно, все так, коротше, не знаю, просто я не очікував, що буде настільки приємно його тримати і клацати. Коротше, пристрій має дарувати емоції. Це не як телефон, який ви купуєте, якщо там не це не якийсь, понятно, iPhone там, або ще там якісь за 40 тисяч Samsung. Просто звичайний телефон, ви їх змінюєте як рукавички кожні там рік-два, і ніяких емоцій від нового пристрою ви не отримаєте. Ну, особисто в мене так, наприклад. А тут я купив, нічого не очікував, але прям дуже приємно здивувався і дуже приємно якось все так прям. І ось ці, ось, що тут trimui, що тут trimui, що тут, тож, ну, значочок trimui, оці три точки, якось так все зроблено, не знаю, як на мене це дуже мило і приємно.
Що ще хотів би сказати? Про кнопочки я сказав. Батарея тримає доволі непогано, типу. Я ж, як вже ви могли зрозуміти з вище сказаного, що ігри PSP та Dreamcast я прям доволі довго не ганяв, бо це боляче, ну, особисто для мене було. Ганяючи всякі там аркадки і Super Famicom ігри, PlayStation 1, батарея тримає прям, прям достойно. Типу, годин 5-6 гри ви 100% отримаєте, і це прям кайф. Заряджається пристрій так, не те, щоб прям швидко, але думаю, для портативу це не проблема. Бо ви пішли на вулицю, або там по своїх справах, поїхали кудись, взяли пристрій, він сів, приїхали додому, поставили його на зарядку і його не чіпаєте. Зазвичай так це відбувається. Що ще хотілося би сказати? Тут є можливість стрімінгу ігор там через Moonlight або Steam Link, от, але цю можливість я і не тестував на Ютубі, там, знову ж таки, в інтернетах повно відосів, як це зробити, як це там робиться. І з того, що я знаю, із мінусів гри через всякі стрімінгові сервіси, це те, що тут не натискаються стіки, от, і це може бути невеличкою проблемою. Але це не прям в усіх іграх необхідно, щоб кнопочки R3 і L3. От, але таке є. От, мабуть, це все, що я хотів би сказати вам. І, блін, насправді, от ні на одній консолі я не грав стільки всяких аркадних, ну саме з аркадних автоматів ігор, як на цій.